Добрий день, малята! Погляньте, будь ласка, навколо, яке все барвисте, різнокольорове. Пригадайте, коли ми це можемо спостерігати? Звичайно, влітку. Влітку ми спостерігаємо багато зеленого кольору. Погляньте, будь ласка, на дерево. Це берізка. У неї, як у кожного дерева, є міцний стовбур. Тримається він на корінні, яке знаходиться глибоко в землі. Ми його не бачимо. А з стовбура відходять гілочки. На кожній гілочці ми спостерігаємо багато маленьких листочків. Дітки, а як ви думаєте, дерева живі? Звичайно, живі. На людей вони схожі? А зараз ми з'ясуємо це. Давайте пограємо в гру «Людина дерева». У людини є тулуб, а у дерева стовбур. У людини є шкіра, а у дерева так, кора. У людини є руки, а у дерева гілки. У людини є пальці, а у дерева так, листя. Зеленого кольору в нас і кущі. Погляньте, це кущ жасмину. Але зверніть увагу, кущі відрізняються від дерев. Кущ не такий високий, як дерево. В нього гілочки ростуть із землі, вони тоненькі, листочків на них багато. А погляньте, які гарні квіточки, і над ними гудуть бджілки. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Порівняй». Я буду називати речення, а ви його будете закінчувати. Отож, починаємо. Дерево високе, а кущ так, низький. Дерево має стовбур, а кущ правильно. Кущ стовбура не має. В нього гілочки маленькі, ростуть із землі. Гілочки у дерева товсті, а у куща Тоненькі. Молодці. Сьогодні ми з вами спостерігали за деревами і кущами. Чим вони відрізняються один від одного? Я пропоную вам, коли ви будете на прогулянці, зверніть увагу, які дерева і кущі ростуть біля вашого дому. До побачення!